Потратив я сьогодні цілий день на ось цього скаута, щоби підключити так, як положено, виносне реле-регулятор. От, від замка запалювання. І щоби воно не моргало, щоб та контрольна лампочка не моргала. Скажу, забіжу наперед, скажу, що це неможливо. Ось так. Це все я витягнув от із того віконечка. Тут все порожньо, повністю, там немає нічого. Це зробити неможливо. Чому? Пояснити я не можу. Але чим далі я, чим далі від замка запалювання я підключаю реле-регулятор, тобто подаю плюс вже після замка плюс на реле-регулятор, чим далі це по проводі, тим воно частіше, тим частіше воно моргає. Так що, як на мене, то це є неможливо. Я вже все перевірив за цілий день. Так, цей цілий блочок з релюшками, запобіжниками, все я був зняв, все я прочистив, промив спиртом, повідключав повністю усі споживачі, повністю усі. І воно далі моргає. Так що я підняв руку і опустив. Буду я підключати зразу ой, то виносне реле на генераторі ззаді. І не буду я собі морочити голову. І, але, принаймні, я знаю вже, що я знаю і ще, і ще комусь скажу, що це є неможливо. Я, в мене немає пояснення на рахунок такого, я просто не розумію. Я такого не розумію. Але чим далі від замка запалювання, от до прикладу, от замок, от замок, от червоним проводом приходить плюс до замка. Якщо я ще до замка підключаюся, не моргає. Вже після замка вихід плюса на усі споживачі от йде жовтим проводом. А вже тут підключаю, моргає. Підключаю далі, ще частіше, ще частіше, ще частіше моргає. І оце я так коротенько, щоб менш-більш пояснити. Не знаю. Я просто не знаю. Провідок такий ось зелений, зелений з білою полоскою.
Ось він. Ну, я не знаю, який його перетин. Ну, може, аж нуль сімдесят п'ять міліметра квадратних. Так от, цей провідок зелений виходить із замка плюс і йде повністю на усіх, усіх споживачів. На світла, на аварійки, на, на, на все. Оцей такий тоненький дротик. Про що тут можна говорити? Ну, шлейфанув я його іще, я не знаю скільки тут, чотири квадрати. Підкинув я йому ще один. Стало воно моргати рідше, але все рівно воно моргає. Так що я, мої сили закінчилися. Я взяв сокиру, забив пень і сказав, мать його за лаву. А що робить? Значить, значить так тому і бить. Підключаю релюшку ось тут і спокій голові. Все працює, все воно нормально. Єдине, що, а зауваження було, що якщо не вимкнути оцей вимикач плюса, то, то він посадить реле-регулятор, збудження, саме збудження, посадить, і то досить швидко посадить акумулятор. Отак. Більше я сказати нічого не можу. І ще ось тут. Правда, я наживив тут педаль тормоза. Тут стоїть лягушка. Ще що зроблю, витягну ще одну контрольну лампочку тормозів. Бо вже мені було два рази, що на ручнику я вже їхав. Ну, на ручнику, на, на, на примусовій е, гальмі я їхав. Буду казати, на, на ручному гальмі. Я їхав отак. А якщо буде лампочка контрольна тормозів, то це буде тільки плюс. Я так думаю. Все, збираю я. Та я не зберу, я думаю, що завтра ще на протязі дня я постараюся це все зібрати. І цей проект закрити. Тому що воно не ремонтується.